Декомунізація по-київськи. У столиці обговорюють списки вулиць, які підлягають перейменуванню. Терміни стислі. Напередодні оголосили результати обговорення стосовно іще двох вулиць, одного бульвару, мосту і площі. Які нові назви дадуть і скільки це коштуватиме бюджету, дізнавалися кореспонденти Событий.
Валентин Сергійович за 30 років роботи гідом обійшов сотні столичних вулиць. Згоден, багато слід перейменувати, але не цьогоріч.
Эти вопросы продумываются не за неделю, не за месяц, а годами, с обсуждением, с общением с общественностью, общественных деятелей, каких-то активистов вызывать, а именно жителей тех улиц, на которых они живут, которые будут переименованы. И потом, это же колоссальные средства.
Скільки витратять на нові таблички, у столичній адміністрації ще рахують. Мовляв, є дороговкази і по 300 гривень, і по 600. Із підсвічуванням стануть у 1000. Перейменувати треба 120 вулиць. Голосують щодо нових назв на сайті міськради.
Ось сам проект рішення, можливість сказати так чи ні і історична довідка. Так, для того, щоб зрозуміти, про що йде мова.
Поки нові назви обрали для 10-ї частини столичних вулиць, опитані підтримали перейменування Московської площі на Деміївську, вулиці Пугачова на академіка Ромоданова, бульварові Лепсе погодилися надати ім'я колишнього столичного мера Валентина Згурського. Але несподівано висловилися проти назвати вулицю Ілліча на честь трагічно загиблого минулого лютого журналіста, Героя України В'ячеслава Веремія. Тепер дозвіл має дати Київрада. Мешканцям вулиць, які перейменують, побоюватися нічого, заспокоюють урядники.
Документи ніякі не потрібно буде змінювати, право власності не змінюється, не потрібно буде бігти до нотаріальних контор або до ЖЕКів, або до паспортних столів.
На перейменування вулиць і площ, назви яких пов'язані із комуністичним минулим, міські та сільські ради мають час до жовтня. Якщо не встигнуть, це зобов'язані владнати мери й голови сільрад. У них на перейменування буде 3 місяці. А якщо й вони не впораються, настане черга Кабміну. І він у термінах не обмежений. Олена Омельченко, Богдан Стрілець, События, канал «Україна».